Пане Сергій, чесно кажучи, не люблю давати оцінку поєдинкам, але відверто сьогодні була непроста гра. Що про неї скажете загалом? І чи не здається вам, що з Галичем від матчу до матчу стає грати все важче і важче?
Я більше скажу, мені це не здається, це так і є насправді, тому що я вже і минулого разу, по-моєму, чи там позаминулого разу в коментарях озвучував, що команда "Галич" прогресує від гри до гри, і це помітно і не тільки мені, я думаю, що і вболівальники, і всі футбольні функціонери бачать це. Дуже приємно, що команда "Галич" показує такий прогрес, це дуже добре. Так, нам сьогодні було важко грати, нам кожну гру якось важко вдається. Ось, можливо, ми десь, можливо, трішки більше контролювали гру, там м'яч контролювали, але десь занадто мало створили небезпечних моментів біля воріт суперника. Пощастило, що Галич в кінці першого тайму в роздівалку не забив нам гол. Ну, поспілкувалися з хлопцями, у нас була така розмова, скажімо, чоловіча, і десь хлопці дослухалися, взяли себе в руки під контроль. Ну і, в принципі, в другому таймі вже зробили те, що ми мали зробити ще й в першому таймі.
Руслан Мазур, Іван Рогаль, Омелян Чубак. У вас така ротація йде на воротарській позиції кожен матч. А кого ви можете назвати основним воротарем своєї команди?
Ну, ви знаєте, основний воротар – це той, хто впевнено демонструє, впевнено грає в воротах, в рамці, ну, в воротах, і той, хто працює добре, той основний воротар.
Тобто прізвище не назовете зараз.
Ну, дивіться, ну, в нас в команді 22 чоловіка. Ну, я не можу сказати, що там хтось там гравець якийсь, ну, там, є основним там, і він там назавжди собі забронював місце в складі. Так, є в нас група людей, які десь багато грають, більше грають, які десь несуть на собі нішу лідерів. Так, це дійсно так є. Але місце в основному складі нікому не застраховане. Тут потрібно доводити це на футбольному полі, в тренувальному процесі.
Ну от, власне, питання ще по складу. Чому сьогодні Тарас Гром'як розпочинав з лави запасних матч?
Насправді Тарас прихворів, погано себе почував, і температура була в нього. Ось, і ми вирішили йому трішки, ну, дати, щоб він відпочив, але бачите, гра сама розвивалась таким чином, що десь і Тарас навіть підійшов і проявив бажання, ініціативу, каже, я хочу вийти і допомогти хлопцям.
Ну, десь так.
А в середу на вас чекає дуже серйозний матч проти серйозного суперника, ну, відверто, Дністра Заліщиків на цьому ж стадіоні. Скажіть, будь ласка, сьогоднішній матч у суботу – це плюс для вас чи мінус? Отже, Дністер не грає у вихідні і має більше часу підготуватися.
Ну, можливо, нам буде важче, тому що ми будемо грати, ну, через кілька днів практично. Десь, можливо, десь фізично буде трішки важче, але, ну, такий чемпіонат у нас, це наш вибір був. Ми граємо на аматори, граємо в чемпіонаті області, тому закусили зуби і працюємо.
Якось будете особливо готуватися до Дністра, чи, можливо, дасте відпочинок для хлопців після сьогоднішнього поєдинку?
Ну, в принципі, ми в стандартному нашому режимі будемо працювати, підходимо, завтра відпочиваємо, в понеділок збираємося, готуємося до Дністра. Так, ми розуміємо вагу цього матчу, ми розуміємо, що суперник дійсно дуже гарно зараз виглядає, хороша команда, і видно тренерську роботу, яка пророблена за цих недовгих два чи скільки там місяців, якщо я не помиляюсь. Але нічого, нас це буде десь мотивувати, ми повинні доказувати, що якщо ми претендуємо на чемпіонство, значить нам потрібно виходити на футбольне поле і доказувати, що ми сильніші.
Дякую. Пане Олег, сьогодні ваша команда вчергове протистояла набагато досвідченішому по складу супернику. А як ви оціните сьогоднішній поєдинок і що взагалі треба вашій команді зробити, щоб нарешті набрати очки з такими, от, знаєте, серйозними бійцями досвідченими, як "Агрон"?
Ну, якщо чесно, то перш за все, хочу подякувати своїм хлопцям, вони десь викладалися. Дещо получалося, не получалося, але я кажу, проблеми залишаються у нас одні ті самі. Ми просто даримо голи нашим суперникам. Агрон створив 2-3 моменти хороші, вони з них не забили, а десь наші помилки приводять до таких поганих результатів. Але, кажу, загалом ігра більш-менш сподобалася. Кажу, чуть-чуть програємо ми, звісно, в досвіді, але, кажу, хлопці молоді, то ми мусимо до цього. Є над чим працювати, можна так сказати.
Всі футбольні, скажімо так, люди футбольні на Тернопільщині відзначають прогрес вашої команди загалом. А кого ви можете в своїй команді, от ви особисто, когось конкретно, можливо, відзначити? Можливо, Арсена Царюка, який сьогодні зібрав майже 3 чи 4 жовті картки на собі.
Ні, ну і кажу, хлопці прогресують, честь їм і хвала. От, це до них, кажу, вони до цього там по 20, по 22 роки мали тренерів. От я маю певні вимоги свої до футболістів, кажу, от комусь вдається їх виконувати, комусь не дуже.
От, Арсен, да, хороший футболіст, кажу, дасть Бог буде грати, але все одно, кажу, виділяти нікого не хочеться, тому що у нас перепадами йде, не знати десь від кого чекати хорошої від гри, а від кого поганої. Але загалом, кажу, кістяк 6-7 футболістів у нас дуже пристойного рівня і десь зимою, можливо, ще підсилимося і буде набагато легше робити ротацію.
Дякую.